Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми презентуємо 10-й мішечок кофти флісові під кодом 252 зі знижкою 24 долари. Наразі це 10-й мішечок. Попередні 9 вже забрали. Хто ще не встиг придбати, дивимося огляд, пишемо повідомлення для замовлення. Хороші ходові розміри в достатній кількості. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить лише 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг, вартість мішка 46 доларів. Розрахунок здійснюємо в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Лот номер 10, флісові кофти всіх розмірів з блискавками до середини, без блискавок, на суцільних блискавках, різнокольорова позиція. Кожен, хто придбає дану позицію, заощаджує суму знижки у розмірі 24 доларів. Але покваптеся придбати, так як до завершення акції лишилося останні 6 днів. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 20 кг. Ціна лота по актуальному курсу валют на сьогоднішній день 1803 гривні. Підписуємося на канал, слідкуємо за оглядами та робимо замовлення. Лот номер 10. Кофти флісові, міксовані, всіх розмірів. За вигідною доступною ціною. Ціна лота по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить лише 1803 гривні. Мішечок номер 10 флісових кофт під кодом 252. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари з урахуванням знижки, а вартість мішка 1803 гривні. Хто ще не встиг придбати, робимо замовлення просто зараз. Для цього достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати за номером, що вказаний в шапці профілю. Хороша, класна позиція, приємна ціна. Зі своєї сторони, друзі, ми зробили все можливе, щоб кожен із вас мав можливість і заробити, і придбати хороший товар за вигідними цінами.
Повторюємо, мішечок номер 10, флісові кофти, міксовані, чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо написати повідомлення або зателефонувати. Ціна лота лише 1803 гривні. Робимо замовлення. Далі будуть представлені також інші мішечки, різні позиції. Слідкуємо за оглядами, вибираємо. Кількість акційного товару обмежена, друзі. До завершення акції залишилося 6 днів. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом 252. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кілограмів. Вартість мішка 1803 гривні. Хто бажає придбати, пишемо нам повідомлення, телефонуємо. Не